На відео котел КЧМ 86-го року випуску. Використовується наразі для опалення будинку і площею 100 квадратних метрів. 15 років тому він був списаний і пролежав весь цей період під відкритим небом, вросший в землю. На мою думку, звичайний металевий котел зварний не витримав навіть цього. Котел був зібратий вже на 14 шпильки будівельні. Ручок не було, зроблені власні. Також знизу примітивний метод закривання дверці, але працює. Дверка зварена з металу 1,2 двохшарова. Встановлений нагнітач повітря і польський контролер. Знизу колісник був відсутній, так як котел раніше використовувався на газу. Колісник – це пластина чавунна. Також приварив в кінці металеву профільну трубу 20 на 40 для подачі повітря уверх, так як не вистачало. На дверці встановлена форсунка для подачі повітря під колісник, а також під передню стінку уверх. Для більшої ефективності котла і щоб все тепло не вилетіло в димохід, було використано турбулізатор у вигляді труби профільної 60 на 40. Встановлена вона таким чином, щоб затримати гарячий потік спереді котла і чим побільше віддати на теплоносій. Також розігріваючися до красна, вона допомагає спалювати піролізні гази. Отже, будемо запускати котла, включаємо контролер. Максимальна температура встановлена 50 градусів. Сила надуву 68%. Дубові дрова, трохи опилок для розпалу. В цьому котлі і спочатку я боровся із задимлюванням при розтопці, поки прогріється димохід, була проблема із задимленням, так як прилягання поверхностей чавунної кришки до самої основи була погана. Не знаю, чи це зв'язано з корозією металу, чи із заводським обробленням.
Цю проблему вирішив за допомогою звичайного ущільнювача для дверей. Він не термостойкий, але так як іде сама водяна рубашка по корпусу котла, то такого ущільнювача вистачає на один сезон. Замінив і топимо далі. 30 хвилин після розтопки маємо таку температуру. Котел при 35 градусів включає циркуляційний насос і подає вже на будинок гарячу воду. Минула година після розтопки, ми маємо температуру 52 градуси, температура підтримується автоматично контролером. Можу розказати про недоліки та переваги цього котла. Основна перевага цього котла – це його ціна. Дістався він мені безкоштовно. Також на ринку є котли, в яких ціна до 10 тисяч. Це, я вважаю, недорого. Підключення 3 роки назад мені обійшлося разом з контролером 3000 гривень. З переваг ще є надійність цього котла, так як топився він і вуглем, і дровами, і навіть горіховою шкарлупою. Котел витримує дуже хорошу температуру, в нього непогана теплоотдача. Із недоліків це мала камера для згорання. Одної закладки вистачає на 4 години. Також недоліком є слабий теплообмінник, але якщо додавши такі примітивні турбулізатори, як у мене, котел розігрівається набагато швидше і спалює набагато більше піролізних газів. Підтримуйте канал, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, коменти. Всім дякую.